Зі мною До небес.
Наша ялинка. Катю.
Для вас була композиція Святослава Вакарчука, який також з нами, який виступав з цієї сцени. Ну що, друзі, ми маємо з вами зараз також сказати один серйозний, великий меседж, велике гасло для того, щоб здригнулася вся земля. Вся Україна разом! Вся Україна разом! Вся Україна разом! Вся Україна разом! І тільки так, і не інакше. Разом весь люд український до перемоги! Зметем, якщо потрібно буде. Тому що баста, досить, натерпілись. Я прошу, будь ласка, прошу, будь ласка, до слова.
Дорогі українці, я маю оголошення. Ми, народні депутати, які обрані, мажоритарники, які обрані в місті Києві,